Близько 11:30 до Галицького суду приїхав Остап Стахів. Біля суду зібралися люди, які його підтримують.
Я підтримую те, що Остап Стахів бореться за дотримання конституційного ладу в Україні. Остапів не є антиваксером, він постійно у своїх відео на Ютубі наголошує, що то є кожна справа особистого людини. Хто хоче там щеплюватись хоч тисячу раз. Але не так, щоб як було в Україні, що так дбають про захист здоров'я людей, що відсторонюють від роботи.
Я проти примусових вакцинацій. Ця людина фактично висвітлює все, як воно є, і тому його фактично пресує влада. Але я гадаю, що з часом все одно це рано чи пізно виясниться, і правда буде, <laughs> як сказати, зрозуміла.
Засідання суду розпочали близько 12-ї години. На початку слухання Остап Стахів просить про відвід судді Олега Юрківа. За його словами, суддя є упередженим.
Мої процесуальні права були порушені.
Клопотання Остапа Стахіва про відвід судді відхилили.
Заявник не наводить відповідних аргументів.
Потім почали розглядати клопотання про продовження строку досудового розслідування. Суддя прийняв рішення продовжити його на 3 місяці.
Слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити.
Після цього на засіданні Остапу Стахіву продовжили обов'язки по запобіжному заходу на 2 місяці.
Зараз нема потреби жодної в тому, щоб якісь обмеження до мене були застосовані.
Стахів зобов'язаний повідомляти про зміну місця проживання, не виїжджати з міста Львова та інші обов'язки. Він має повідомити, отримати на це дозвіл. Це продовження обов'язків по запобіжному заходу. Запобіжний захід є застава, а це є обов'язки по цьому запобіжному заходу, які є обов'язковими.
Ми виступаємо тільки за права та свободи людини. Ми ніколи не виходимо проти чогось, ми виходимо за себе.
За межі Львова виїжджати?
Я планую поїхати на акцію 24 січня, звичайно. Дякую.
Тобто будете подавати заяву про те, що будете виїжджати, так?
Звичайно.
Нагадаю, в листопаді минулого року працівники СБУ провели у квартирі Стахіва обшук та вручили підозру. Згодом йому обрали запобіжний захід – це тримання під вартою 2 місяці або застава майже у 1 мільйон гривень. 1 грудня Остапа Стахіва випустили із СІЗО під заставу. Від того ж дня упродовж місяця він проходив судово-психіатричну експертизу в обласній психіатричній лікарні. Як повідомив прокурор, висновку із психіатричної лікарні ще нема. 2 місяці тому депутат Львівської міської ради Ігор Шолтис звернувся до Служби безпеки України щодо діяльності Остапа Стахіва.
Вона ґрунтується на зв'язках безпосередньо пана Стахіва з російськими спецслужбами. Питання не в захопленні позиції людей щодо вакцинування чи не вакцинування. Йдеться конкретно про зовнішній вплив, скажімо, зі сходу, з півночі, людей, які безпосередньо зацікавлені в тому, аби Програма вакцинації була провалена.
Після завершення досудового розслідування справу щодо Остапа Стахіва розглядатимуть у суді. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.